Всім привіт! Сьогодні це буде туторіал про мою кімнату. Тут почти все займає моє ліжко та мій Михась, двоє моїх іграшок. Семенович без ока. Семенович, де твоє око? Ось. І гусика ще один. Так що, хто знає Ніку Карузо, не є автограф. Я цей ніколи не продам зошит, тому що я тут навчилась намалювати. Тут, звісно ж, я не малювала, але заб'ємо. Так. Тут у мене ще є іграшки. Ну, фігурки це Гаррі Поттер і хто це? Пишіть в коментарях, хто це. Також у мене є бочка тут і рюкзак. Всім па-па!